Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз спекла ось пиріг сливовий, дуже-дуже смачний. Пиріг печеться просто і він печеться за рецептом, якому вже більше 100 років. Всі інгредієнти доступні, печеться дуже швидко, але на смак дуже смачний. Пропоную вам подивитися, як я його випікаю, і спробувати собі спекти такий пиріг. Ви не пожалкуєте, дуже смачно виходить, дуже ситний сливовий пиріг. Я збиваю 113 грам вершкового м'якого масла із стаканом цукру. Буду збивати міксером. Стакан цукру – це 200 грамів. В оригінальному рецепті там йде стакан цукру. Можна брати пів стакана. Але я беру стакан, так як написано в оригінальному рецепті. Далі до збитого масла з цукром я буду додавати по черзі 2 яйця. Одне додам, зб'ю, а потім інше. Тепер до масла, збитого із цукром, я буду додавати 2 яйця. По черзі одне яйце додам, а потім додам друге яйце. І буду так потихеньку збивати. Ось у мене вийшла ось така маса збита. Тепер я кладу дрібку солі. Далі буду просіювати стакан муки 200 грамів, просію, ось вона я набрала. І додаю чайну ложечку розпушувача. Все буду обережно перемішувати. Ось отаке еластичне в мене вийшло. Ось отаке еластичне в мене вийшло тісто. Я його перемішала і зараз буду викладати на форму. Форму я заслала низ пергаментом і трошечки змазала. Ось я розрівняла тісто і виклала сливи. Сливи я ось отак уверх внутрішньою стороною виклала. У мене пішло 12 слив, 24 половинки. І тепер я зверху ще потрушу цукром і з корицею. І буду випікати при температурі 180 градусів. Ну, я думаю, десь хвилин 40-45.